Доброго дня! Ви на каналі Схуднення для всіх або викинь із себе дурню. Шановні друзі, послухайте. Ось у чому у вас є проблема. Тобто, ви розмовляєте на ну, звичайною мовою, але зміст, який ви вкладаєте в ці слова, він незрозумілий вам. Розумієте? Коли я запитую, наприклад, як ви розумієте слово «любити себе»? Да, тобто, що я хочу поєднати? Якщо ти себе любиш, то ти ж не наїдаєшся отак. Ти ж розумієш головою, що зайва вага – це хронічне захворювання, це нагрузка на колені, на сустави. І в майбутньому це буде боль. Ти доведеш себе до болю. Да, поки від мамки, від папки метаболізм, воно все працює, да. Но хоч за молодість. Приходь до батьків і кажи: дякую, папа, дякую, мама, і, і дідушку, і бабушку. Бо вони дали тобі оцей заряд. Що для вас радість? Дубльонка, машина, да ну, ребята, ви розумієте, що вас ведуть по ложним цілям. Я не знаю, хто там із великих оцих, ну, Стів Джобс, это. Да, померли. А Квін, то же саме, бабок валом. Ні. Дайте, дайте мені сонце подивитись, води попити в охотку, розумієте? Якщо у вас такі, ну вибачте, придуркуваті цілі, що там шубу хочу, там джинси хочу, машину хочу, это. Все, ребята, тупик. Потому що із фокуса вашої уваги, із фокуса вашої уваги Відходить саме головне – це кайф перебувати на землі та насолоджуватися. Розумієте? І воно не залежить. Воно, <clears throat> ну, от этих хотів. Тобто, шановні, про що я хочу вам сказати туди? Вам потрібно включити голову і відповісти на прості питання. Що значить для мене я люблю себе? Що значить для мене радість? Що значить для мене задоволення? І якщо ви кажете, для мене радість – це автомобіль Бентлі. Кирдик, тупік. На три дня буде радувати оця ваша Бентлі. Да, воно хочеться, но хочеться, знаєте, не вам, а ото для того, щоб показати свій статус оточуємо, щоб вас, як говориться, доуважали, долюбили, до этого. Розумієте? Не зразу ви зрозумієте. Тепер, шановні, ладно, а що ж просити тоді у життя і ето? Оце головне питання. Тобто, якщо ви кажете там будинок на Мальдівах, де там ще, і знову ви зрозумієте, що не місце красить людину, а людина красить місце. Тобто, там, де ми є, там повинно бути зразу добре. Тому що оцей стан, він внутрішній. Це дуже таке тяжке філософське питання, але чому на каналі «Схуднення для всіх» або «Викинь із себе дурня» я про це кажу? Тому що оця радість, вона внутрішня, ваша, і вона не потребує великого об'єму оцього зовнішньої е, піщі, розумієте, їди. Да, тобто в радісному стані виключається час. Розумієте? Пам! І виключився. І ти, як говориться, в такій ейфорії знаходишся. Розумієш? Щасливий, часов не наблюдає. Тобто перший параметр, який <laughs> зникає, це ви не відчуваєте час. Розумієте? Не відчуваєте час. Ви забуваєте просто поїсти.
Почули, да? Значить, шановні, нам потрібно розкрутити оці сложні тлумачення. А для цього є лідери, да, які нам вдувають в вуха оці всі цінності. Розумієте? Люди були царями і не мали Мерседеса. Та що вони думаєте, засмучені? Ні, шановні, ми просто не маємо цих знань. Бельмесо, понімають, ніхто не учив тебе бути щасливим. Ні, нас учили. Только в борьбе можно счастье найти. Бляха-муха, ну это ж вообще, ну, не про нас. Помните цей лозунг? Мир, труд, май! Домаялись, що вбиваємо друг друга. Так, друзі, як нам потрібно це все випрямляти? Ви просто випрямляти в голові. Значить, <clears throat> потрібно, е, потрібно попросити допомоги. Тобто вас цьому не учили, у вас не виходить, у мене виходить, тому що я багато вчився. Я вам більше хочу сказати. В мене вища освіта, вища освіта, університет, медична освіта і плюс ще зверху Академія державного управління при президентові України Оріду Наду. <laughs> На вулиці Генуезькій. Одеса, привіт! Да! Да, я завжди, знаєте, задавав питання. Послухайте, приїжджають знаменитості. От що у нас було, це гості, ну, мірові. І ні у кого немає отакого <clears throat> мамона живота. І я думав, послухайте, делегація, сім чоловік, всі отакі осінки, тростинки. І я думав, блін, ну, ну вони ж більше стипендії е, получають, бо в академії ми получали стипендії, я на денному відділенні був. А чого вони не наїдаються? Ну, представляєте, в ресторан прийшли, е, это. А мені потім кажуть: Володимир Павлович, а ви знаєте, вони з собою Возять їду і повара. Бо вони привикли вже, їм не потрібна ця адаптація. Зараз переїдять, переп'ють місцевої кухні, все. Їм нужна прогнозируемость, понимаете? Постоянство тіла веса. Тобто, шановні, значить, не від грошей залежить. Да, ви скажете, да, були в мене, <clears throat> були в мене гроші, я би там рибу красну їв, та лабода все це. Знаю я, у кого є гроші і до грошей, а е, безкультур'я воно не має форми. І є таке, як говориться, <clears throat> халява. Форми немає. То есть на хальвейстер, когда вы это. Ну неужели не зрозуміє, не зрозуміло, що не даш тілу виспатися. Тобто поламаєш сон, будеш дурний, голова буде бобо. Вечором будеш жрать, пить, буде е, отходняк. Що непонятно, простые это. А це все робляться, сіють знання лідери думок. Ну ці лідери думок, вони що роблять? Вони вдувають нам ложные цели. Кто ты по жизни? Да никто я по, по жизни, я живу на земле. Розумієте? <clears throat> Тому, друзі, перш ніж розпочати нормування ваги, задайте і розпочніть діалог з собою. Тобто, чого я такий? Що для мене означає <clears throat> бути щасливим? Що для мене означає любити себе? Так. Запишіть пункти. Один, два, три. Розумієте? Що для мене задоволення? Машина, машина. Хорошо, хай буде машина. Яка машина? О, оказується, що е, раніше, е, ну, в советские времена «Жигули» это була вообще, а Волга чорна, це там это. А зараз, как говорится, в нагрузку. Не надо никому. І так, друзі, послухайте. Немає іншого путі, як дати відповіді на ті питання, які у вас розмиті. Конкретно.
Що приносить задоволення, що я хочу, а не бігаю по оточому, это, заглядаю в скважину і е, там это. Розумієте? Тобто для нормування ваги це піти по всім фронтам, по всім напрямкам, по всім. Не получиться взяти за голову, як Мюнхгаузен, і витягнути себе з болота. Ні. Но саме головне, що не в результаті даже діла, а коли ви розпочнете, розпочнете вот этот рух до справжньої цілі. Справжня ціль – це ви. По образу і подобію создані, розумієте? Якщо ви будете кайфувати, розумієте, то вам потрібно буде їсти менше. Значить, можна злизати мою систему, розумієте? Но правильно буде, коли ви почнете з собою говорити через посередника, через зошит, робочий зошит. Хочеш в житті щось змінити, стань учнем. Учень – це зошит, свої думки, це книжка і аналіз, куди я йду і все ще. Так, шановні друзі, обнімаю, люблю. Життя прекрасне. <laughs> Зараз піду в церкву помолюся, бо, <clears throat> ви знаєте, кажеться, я знаю, що просити. Що просити, да. <laughs> Повірте, повірте, машина, будинок, все ви можете зробити самі, построїти. Да. Я теж построю собі, в мене є така мрія. І саме головне, що тільки я почав задумуватися над тим, мені життя почало від, відкривати оці образи, що така будівля вже є. <laughs> Да, шановні друзі, і так, е- щоб у вас було гарне самопочуття, у вас повинна бути здорова їжа. Здорова їжа, огірки, помідори, двадцять хвилин, як ви зняли з грядки. Дальше м'ясо, вот это вот все. Чим ви старші, ну, по віку, то менше жиру, не тяжко його перед, особливо якщо у вас є свій е, Накопичення жирові, то повірте, вони вже ваші, адаптовані. І, ну і по- по-третє, шановні, подивіться до вашого оточення. Якщо воно вас засмучує, то оця грусть, печаль, ви не виберетеся в одиночку. А якщо оточення ваше радісне, щедре, это, і ви станете, станете таким. Так, шановні друзі, у вас все вийде. Якщо вийшло в мене, я такий же самий, але якщо у вас щось не буде, знаєте, ці є, ну, як я кажу, затінки, за, тобто ви вже трошки засмучені, підсмучені, пишіть, оставляйте коментарі і будемо розбирати вашу ситуацію. Головне, щоб не було яких витієватих відповідей. Розумієте? Просте, воно пряме, пряме отаке. І ми, і у нас для щастя все є. І для задоволення все є. І для любові все є. Але ми розвісили вуха і слухаємо лідерів думок. Та пошли вони вон. Эти лідери начесали нам на вуха, що ми зараз вон вбиваємо друг друга. Значить, заспокойтеся, заспокойтеся, і вам не треба нікуди поспішати. Поспішиш, <laughs> людей насмішиш. Пока-пока. Миру усім, вас люблю, у вас все вийде.